Мені подобалось це життя, я іншого життя і не представляв, що я можу жити якось не так, як я хочу. Я мрійник, я романтик, я хочу жити круто, я хочу жити прекрасно. Я живу.
Твій син сказав, що мій тато іноді як дитина.
Мій тато, він як дитина, і мені здається, це найгірше, що може почути, ну, любий батько. А це сказав син Діми Коляденка. І знаєте, що це значить? Що Діма Коляденко нестабільний батько, а нестабільний батько – це хуйовий батько, ну, на якого просто не можна покластися.
Конечно.
Я щас чувствую, що на мене полетить відро говна від батьків, але слухайте мене уважно. Є всього дві речі в світі, які батьки мають дати своїй дитині. Це безпека і стабільність. Все, більш ніхуя не надо. Даже любить не обязательно.
Слышали, да?
Безпека – це коли дитина знає, що в неї буде що поїсти, в чому піти в школу, і що її якісь базові витрати, там умовно фломастери, будуть покриті. Але якщо дитина бачить, що батьки не справляються, навіть з фінансовими вопросами, вона волі і неволі бере це на себе. Це виглядає так, ніби мої батьки бездарності, вони нічого не можуть самі зробити, тому мені прийдеться тягнути це в соляночку.
Тримайся, друже.
А дальше привіт, депресія, психологи, різні психотравми.
І мандавошки.
І да, конечно, со сторони може казатися, що дитина стала дуже відповідальною, рано повзросліла, але на ділі це їбуча психотравма, яка потім ще вилізе всім боком. Тому, дорогі мої батьки, думайте головою.
Ти поняв мене чи ні?
Ось ми й дочекалися порад по батьківству від бездітної Аліни. Хоча, чому це я бездітна? Ой, яке є. А?